Тарас Григорович Шевченко, Лілея. За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодую, вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. І заплакала лілея росою сльозою. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялася, а вона все в'яла та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась в білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси обстригли, накрили обстрижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. І таке-то було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво на мене дивилися, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог послав цвітом на сім світів? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала лілея. А цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.